Банда піратів. Атака Піраньї. Олівер Дюпен. Розділ 5. Кульмінація вистави. У піратській бухті Віллі закінчив свою саморобку. Він змайстрував дві великі коробки, прилаштувавши їх з обох боків будинку великого Джона. Згодом він став поряд зі старим піратом, який умостився в своєму м'якому кріслі гойдалці з фруктовим соком у руках. Я вражений тим, що ти щойно змайстрував, мій друже. Я дуже хочу ними скористатися. Раптом з'явився Томас. Вони, вони женуться за мною, вигукнув хлопчина, важко дихаючи. Нехай ця вистава почнеться, оголосив Віллі. Цього разу саме Оскар Пірання, мотивований як ніколи, вів свою банду. Негідники спустилися декількома сходинками, що вели до бухти, і опинилися перед будинком великого Джона. Яка мила маленька халупа, поглузував Оскар. Дешевенька, зважаючи на той скарб, що ти в мене поцупив. Гладив свою довгу білу бороду й усміхнувся. Бідолашний Оскаре, а ти не змінився. Скільки разів мені доведеться тобі повторити, що я не причетний до крадіжки твого скарбу. Знай, що я ніколи нічого не крав. Ти забуваєшся про моє печиво, пробурчав Оскар. Я передбачав, що ти мені нагадаєш про те печиво. Маю тобі в дечому зізнатися. Я нещодавно дізнався, що ним поласував, це був мій вірний месьє Муді. Оскар оскаженів, він почервонів і вигукнув: «Ти повинен мені відшкодувати!» Великий Джон спокійно дістав зі своєї куртки пакуночок і простягнув його Оскару. Ось мигдальне печиво значно смачніше, ніж огидні тістечка, що їли юнги. До того ж ти можеш взяти собі пакунок. Це все, що я тобі заборгував. На сьогодні ми квити. Але старий пірат не оцінив вчинку великого Джона, тому схопив шаблю і наблизився до будиночка. Томас і Віллі відступили трохи назад. Не знаючи намірів Джона, месьє Муді сидів на даху тихо. Адже злодія нарешті було викрито. Джон повільно піднявся і рушив у коробку ліворуч від будинку. Ошелешений Оскар пішов за ним і відчинив двері. Коробка була порожньою. Коробка, що містилася за декілька метрів, відчинилася також. У дверях стояв великий Джон. Але що це за маскарад? Гнівався Оскар. Старий пірат покурвав до іншої коробки і відчинив там двері, але Джон уже зник. Він знову з'явився у дверях іншої коробки. Знесилившись, Оскар наказав «Жакі та Жако зруйнувати коробки». Обидва бандити швидко розтрощили їх на очах у засмучених Віллі та Томаса. Споруди Не вирвалося лише на дві купи дощечок. Тоді великий Джон з'явився у дверях свого будинку. Ревека закам'яніла від щойно побаченого. Дідусю Оскаре, я думаю, що це місце з привидами. Тікаймо звідси, поки нас не прокляли. Оскар повернувся до своєї онуки і, побачивши позаду Ревеки десяток солдат, їх оточували капітан Раскас і Марі. Старший солдат промовив: "Бачу, що ця банда без вагань грабує жителів острова. Кілька днів у камері стануть для них корисними". Ревека та старий пірат Оскар не опиралися, на відміну від двох їхніх поплічників, які намагалися накивати п'ятами. Вони побігли поміж солдат і опинилися один напроти одного. Їх заарештували. Марі поплескала по плечі свого старшого брата. Ти молодець, заманив їх сюди, як і планувалося. Ха, легко, вигукнув Томас. А ти? Як тобі вдалося переконати капітана Раскаса піти за тобою? Марі розсміялася. Я їм сказала, що вони будуть присутніми на легендарній виставі фокусника. Великий Джон повернувся до Віллі і поцікавився: а тепер ти розкажеш нам секрет цих коробок? Звісно, що ні, відповів той. Фокусник ніколи не розголошує секретів своїх трюків. Хлопець пішов додому, з його сумки виглядала книга під назвою «Усі магічні трюки». Двоє його друзів пішли за ним. Безперечно, Віллі не розкриє свого фокуса на публіці, але обов'язково розповість про нього двом своїм найкращим.